Всім привіт, друзі! З вами я, Морква. І сьогодні будемо грати. Не знаю, як ця ігра називається. Ну, я щось ось це не можу ви... вийняти. Ну, о. Ух, нарешті. І будемо грати е, в... «Втечі від страшного тата». Да. Ну, я тут на один граю. Ну, вибачте, ну я вам не, не показав початок, але він і так не цікавий. Можна було то, ну це взагалі все рівно. Так, що тут за телефон? Так, телефон нам зараз не треба. Зараз нам треба буде скоро їсти. А, так це ще... А ні, це вже все. І дивіться. А, я думаю, що можна взяти. Ну нічого, зато візьму собі воду. Е, чого тільки зимну можна? О, да, зараз гаряча. Ну, а, тобі ж. Так. Наливаю і налив. Але зараз мені треба, по-перше, йти е, цей. Ну, ви ж знаєте, готувати їсти. Треба мені дуже сильно готувати їсти. Що ви та бачите, в мене там, де там пише hunger, саме там. Так. Ні, я хочу готувати. Ну, дивіться. Як завжди, я вже в цю ігру грав, так вже я знаю, ось тут буде сидіти тато, а ми два. Я не знаю, де той чел, але я хочу тоді сюди сідати. Ну, нормально. Друзі, вибачте, але я вам не зможу показати, що я, як я зараз виглядаю. Ну да, це правда. Та, й, та йой, чого воно мені завжди натискається? Чому? Чому? Фу, нарешті. Так. Що це за новини, тато? Зараз тобі їх закрию. Хоп, переворочуємося. І що, і ти будеш дивитися? А, треба щось за... А, так треба ще і виключити звук. Так, так, так. О, все, я навіть звук виключив. Так, і все. Тепер ти точно не будеш бачити. Жартую, нехай дивиться. Тільки вклю... Ну, тут і так я з цим жартував. А там включати, виключати звук не можна. О, так можна? Ні. Так. Ні, тут каністр не можна взяти і зарафайлити.
Ну, зато я зможу хоча б щось робити. Да. А, а чого тут ніхто не прибирає? Ми ще ж два граємо. Чого тут ніхто не прибирає? Так. Ага, тепер це все треба викинути. Так, пішов викидати. Спускаємось. Тут можна бігати? І... Да, тут можна бігати. Тільки стаміна мене якось замало. Ну, я поки що це все буду викидати в мусорку. Так, все викинути. Так, і закриваємо. Закриваємо. О, все. І пішли. Може відкрити. А, закритіше. Ну, добре. Дай. Ага, так вже можна і готувати. Бачите, я вам говорив, тут тато буде сідати, а зараз мені треба буде готувати їсти. Я вас хочу навчити. Дивіться, натискайте сюди. Grab rain noodles. Натиснули. Так що тут потім cook noodles. Затискаєте і все, і у вас там вариться. Бачите, ось там. Ось там у вас вариться. Так, і у вас приготовлено. Так що сюди. Так, далі забираю. Іду готувати. Так. Варіться, варіться. Ну, тільки за одну секунду варіться. Так, є. Noodles. Так, є. Відкриваємо. І жаримо. Як завжди. Жаримо картошку фрі. Да. Жартую, це якісь. Не знаю, що це. Noodles, я не знаю, що це таке. Але ми зараз не про це. Нам треба зараз готувати їсти. Найбільше треба готувати. Ну, а цьому хлопцеві зараз дожарю і вам дещо покажу. Так. Так, і зразу стаємо. А, так я вже один граю. Та навіть нема сенсу це виправляти. Так. Так, поїду. А, так що і татові треба було? Добре, зараз готую ще татові. Так, так. Берем. А, ні, дивіться, що воно. Я думаю, що там треба ще щось зробити. Ні, так там не треба. Я так думав. Так. Він з'їв. А, так мені ще й два треба їсти. Нечесно взагалі.
Та я знаю, що треба заправити, але це взагалі не чесно. Що він одне з'їсть, а мені аж два треба їсти. Не чесно. І ще це друге побільше. А дивіться, а він просто дивиться на мене, як я це роблю. Взагалі не чесно. Так, я не буду читати. На, я вже поїв. Стоп. А, ні, це ж вода. Та мені від тебе, тато, нічого не треба. Мені треба заправити вже зараз, то не заважай мені. Так, і остання. Так, два. І заливаємо. Так. І не це. Так. Ми можемо тут прибрати? А, треба включити зараз кондиціонер. Ой, це ж включити, виключити ось тут. Так. Так, треба зараз включити або виключити. А ні, включити треба. Ну. А ні, зараз треба ліжка. Йой, та я буду це все сам робити. А хтось грає з п'ятьма, з п'ять людьми і все. Я кайфую, а ці чотири людини все все роблять. Взагалі не чесно. Взагалі. Ну зато я можу вибрати ліжко, яке я захочу, і ніхто мені не буде заважати в цьому. Ну, а що ж? Сам буде так само, як з людьми. Ну, це так не є. Я так думаю. Ну, думаю, що то й то. Що ти сам, тобі ніхто не заважає, а там все заважає, але ти можеш. Але тобі тільки ж. Але ти можеш відпочивати. Так. Так, зараз треба за... включити інтернет. Так. Є. Так, і зараз, походу, тільки зараз, походу, треба включити. Так. І ні. А що це плей? Телефон? Якщо, якщо я би це тільки знав би. Ну, зато на машині покатаюсь. Жартуй. А, все, мені показує. Ей, не закривайте мене тут. Так. І щось ось там. Добре, пішов туди. Так, і що там таке?
Так, і... А, поставити на зарядку. О, треба виключити ось тут. Треба лягати спати. І все, і треба чекати. Буду чекати і чекати. Буду чекати, поки не проснусь. Так. Маємо маємо виграти. Виграти взагалі маємо. Що ми не проіграли. Але виграли. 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 Ой. Впало в мене. Нічого. Так. Вибачте, ну в мене. Да, ну в мене карта. Ой. Не карта, але камера випала. Ну що вже з цим поробиш? Ну нічого, то нічого не поробиш. Угу. Так, я за це. Сігма, сігма бой. А скільки мені ж треба тут спати? А-а-а! Так, я буду плакати накінечно. Чуєте той звук? М-м-м. Якщо не чуєте, то, то я вам буду говорити. Го-го-го-го. Якщо не чули, то я вам скажу. То я вам скажу. Так що там го-го-го-го. Реально таке. Хе-хе-хе-хе-хе. Так. Ну, щось так не бачу, що треба лягати. А, так треба мені ще дещо виповнити. Ох, я й дурак. Так, тільки де і що? Ні, тут. А. Дивіться. А ні, треба по цілій хаті виключити світло. Ну, а штори. Так. Так. Угу. Я думаю, що саме ось це треба. Добре, я зараз виключаю. І саме так і думаю. Так. Так. А так треба просто було ось так. Ну. А не можу включити телевізор. Може, ось так треба? Ні. Не знаю, що саме так, але так і є. Не знаю, чого саме так. Угу, так. Я зараз пішов.
Ну, ну ладно, я поки що ш- штори позакриваю. Так, тут open. Да, там open, так що там закриті. Тут так тоже, тоже. Так. М, А, тепер понятно. Так, от зараз тільки тепер треба позакривати ці всі штори. Так, і має це все вийти. Правильно. І що мені все вийшло. Так. І це все? А ні, ні, ні. Так, і де ще тут вікно? Таке воно з- відкрите. Мені треба, щоб всі були закриті. Так. Так. Там є. А так десь тут. Мало би бути вікно. Нема? Ну тоді де? А де тоді? Може, in the house. Ну, от я ж по цілій хаті позакривав. Чи може ще тут? Ні, там закрито. Ну, а де ще? Може, в гаражі? Ні. Так. А, ні. А де же? Тоді? Ще. Дру- Друзі, поки я це все не виконую, то я поки не, і не буду спати. Ну. Так ось. Так. Ага. Якщо там закрито, то теж. Так. І зачекайте. М, Так. Ні. Друзі, я не знаю, що робити, так же вибачте. Але всім.